Володимир Горлей. Вибрані поезії із збірки «Мить щедрості». Це не дощ, це не дощ, це лише краплини тихо б'ють по твоїй парасольці. Невловимі, німі хвилини я і ти, а між нами сонце. Це не дощ, тобі гладить коси погляд спалах з-під чорних вій. Нам тривожні думки доносить я і ти, як весни сувій. Це не дощ, це лише росинки, парасолька в руках тремтить, гомонять, миготять намистинки, я і ти, а між нами мить. Листи, листи, листи від тебе, мов сигнали, відлуння почуттів і теплоти, так мало слів і так думок немало неспокою, любові, доброти. Листи, листи від тебе, мов сигнали, приходиш з ними у мої думки, мене хвилюєш, за собою маниш і розбиваєш мрії на скалки. Листи, листи від тебе, мов сигнали, так хочеться цю мить уберегти, а в спогадах перони і вокзали, і недописані твої листи. Романтичне. Задивилась берізка в вікно, виглядає тебе з нетерпінням, доторкається сонце промінням, і всміхається мило воно. І співає пустун соловей, і чарує, як вперше ласкаво. Я в мелодії згадок цікавих і в обіймах безсонних ночей. За тобою думками помчусь, ти моє романтичне кохання, на устах твій цілунок останній, він для мене став першим чомусь. Моя Мадонно, моя Мадонно, о, моя Мадонно, моя любове, радосте моя, свіча молитв моїх, як добрий спомин про тебе, що так трепетно сія.
Сокровенне. Бо що людині треба у житті, щоб розуміли, щоб її любили, щоб хвилювали мрії золоті, щоб до пори не покидали сили. Бо що людині треба у житті, щоб спогади лишити легкокрилі, щоб усмішку хоча б у каятті, а зберегти своїй єдиній милій. До тебе і думки, і почуття, до тебе і думки, і почуття, неначе в леті розправляю крила, не говори, що ти мене любила колись. І хоч минулому не буде вороття, то все одно до тебе і думки, і почуття. Ти не засмучуйся, не треба. Ти не засмучуйся, не треба. Я лиш вдаю, що не помітив в твоїх очах блакитне небо, сніжинку в коси вітер вкинув. Ти не засмучуйся, не треба. Така ти ніжна і тендітна, здається, завжди знав такою. Рум'янець зблискує привітно від поцілунку, від любові. Така ти ніжна і тендітна. Якби не ти, якби не ти, то хто б приходив в спогади, мене бентежив ніжністю і болем, я б ці хвилини не пізнав ніколи. Якби не ти, якби не ти, та ми зустрітися були повинні, життя, мов річка, має береги, і течія знесла б мене у плині. Якби не ти. Скажи мені, скажи мені, в твоїх очах любов чи спалах мрії неповторний, чи сяйво мудрих молитов, чи просто погляд ніжний, добрий. Скажи мені, в твоїх очах печаль, чи мудрість стомлена чеканням, відлуння трепетних прощань, чи стрічі ніжне хвилювання? Скажи мені, в твоїх стремліннях жаль, чи почуття полум'яніють? Хай вірність наша не зміліє у розпачі поневірянь. Твої листи.
Твої листи, твої листи. Я їх читаю знову і знову, в них я продовжую розмову про ще не пройдені стежки. Хвилююся, бо в них вся ти, твоя любов, твоє страждання, ніким не звідані мости від нелюбові до кохання. Читаю вголос, в самоті, немає слова, в них кохаю, та тільки серцем відчуваю слова несказані палкі. Пиши листи, пиши листи, я їх чекаю з нетерпінням, жадане слово те корінням у моїм серці прорости. Бо я люблю тебе за все, за ще не сказані думки, за ще не пройдені дороги, за ненаписані рядки. Пиши листи, пиши листи. Вино спокути. Я п'ю вино. За вас я п'ю вино. Нехай цей хміль мені зігріє душу. Я вас любив. Я вам сказати мушу, та тільки ні. Тепер вже все одно. Нехай думки, як сніг травневі дні, стають сльозою на щоці рум'яній. Вас величає хтось, мадам чи пані, а ви всміхаєтеся. Не мені. Я п'ю вино із келиха до дна свою терпку, свою гірку спокуту. Я п'ю вино, свою п'янку отруту. Я вас любив, ви гріх мій і вина. Як давно я знаю вже тебе, як давно я знаю вже тебе. Все боявся свій секрет відкрити. Ти спочатку полюби себе, якщо інших хочеш полюбити. Говори усім такі слова, яких сам чекаєш з нетерпінням, обережним будь, щоби, бува, не відлунило гірким насінням. Сум'яття у серці не носи, не дивись на ближнього вороже, не проси пробачень, не проси, якщо ти прощати сам не можеш. Заздрощів і зла не бережи, не лукав, робити так не гоже. Добрим словом друга дорожи. Друг у біді розрадить й допоможе.
Зриваю полин. Я зриваю полин. У долині над сивим Дністром я зриваю полин, а на серці думки швидкоплинні і гірчать мені знов мої спогади тут, за селом, про щасливі роки, що промчали, мов хмари осінні. Я зриваю полин, так, здається, прогаяно час. Я зриваю полин, поспішаю додому вже скоро, тільки думка болить, щоб вогник родинний не згас, і гірчать на губах то молитва, то спалах, то сором. Я зриваю полин. Повертаюсь з далеких доріг, я зриваю полин, де ще пахнуть любисток і м'ята, що є краще в житті, як стежина, що в серці зберіг, що лягає до ніг і зове до батьківської хати.